На Вінниччині чоловік виготовляє буржуйки на фронт для захисників. Волонтер Влад Карий возить допомогу землякам, що воюють в Збройних силах України. Днями чоловік повернувся із Краматорська і зрозумів, що з настанням холодів військовим потрібно буде грітись. Досвід зварювальних робіт волонтер має і зазначає, що захоплюється холодною ковкою. Буржуйки виготовляє в себе вдома. Скільки часу займає виготовлення однієї буржуйки і яку потребу мають військові, запитаємо у наших спікерів. З нами на зв'язку Владислав Карий, засновник фонду та волонтер «Благодар Вінниччини», та голова фонду «Благодар Вінниччини» Петро Підсадний, священник, протоієрей, благочинний Крижопільського округу ПЦУ. Мої вітання.
Наші вітання, доброго дня.
І, Владиславе, перше питання до вас. Розкажіть, будь ласка, буржуйки на фронті – річ незамінна у часи холодів. Скільки часу необхідно, аби зварити такий засіб опалення?
Ну, орієнтовно десь 1,5 дні.
Ще розкажіть, будь ласка, наскільки ці буржуйки є мобільними і чи легко їх доправляти на фронт? І якщо говорити про допомогу безпосередньо вам, скільки потрібно, можливо, вам помічників, аби виготовляти якомога більше таких буржуйок? Чи, можливо, вам потрібний якраз матеріал?
Ну, самі буржуйки є досить таки мобільними, тому що всі частини, які виступають за межі самого балона, вони є зйомними. Тобто я можу познімати все з неї і загрузити її в багажник легкового автомобіля. Стосовно того, чи потрібна допомога, допомога завжди потрібна, тому що чим більше людей буде задіяно, тим швидше буде сам процес виготовлення.
То вам потрібні лише допомога чи все ж таки матеріали?
З матеріалами, ну, матеріали вони завжди потрібні. Дуже багато людей відкликається, дуже багато передає матеріалів, балонів, електродів, кругів. Але круги – це така річ, яка дуже швидко закінчується, так само електроди. Є багато питань по арматурі, необхідна арматура для виготовлення цих буржуйок.
Пане Петре, розкажіть, якої допомоги потребує ваш благодійний фонд «Благодар Вінниччини»? Яким основним напрямами роботи займається фонд?
На даний час Благодар Вінниччини, наш благодійний фонд, потребує, в основному фінансової підтримки, тому що, ідучи до хлопців чи на схід, чи на Миколаївський напрямок, ми знаємо, що зараз там тривають запеклі бої, і дуже часто і густо наші хлопці отримують прильоти від московитів, де згорає їхня форма, їхнє все, і їм срочно треба зараз тепла форма, все, ну, треба допомога наша як з буржуйками, так засобами гігієни для хлопців і з формою теплою, тому що вже у нас на часі осінь, а там не за горами зима прийде бистренько, так само прийшло літо, і хлопцям потрібна форма, потрібне зимове взуття і буржуйки для того, щоб вигріватися. І ми спільно прийняли рішення з співзасновниками фонду для подальшого виготовлення і доставлення хлопцям на бойові позиції буржуйок, форми, кому бронежилети. Це все, що потрібно, то ми трудимося і допомагаємо хлопцям.
Чи ставите собі ціль, яку кількість маєте буржуйок виготовити і, власне, передати нашим бійцям?
Ну, цілі немає, але чим більше буде буржуйок, то тим краще буде для наших хлопців, бо вони бережуть наш сон, наше мирне небо тут, де ми з вами зараз перебуваємо, а ми мусимо берегти і гріти їм своїм теплом, своєю молитвою і цими буржуйками, які ми виготовляємо для них, для того, щоб вони могли себе там потім зігріти.
Пане Владиславе, пане Петре, дуже дякуємо вам, що не припиняєте допомагати нашим захисникам. Бажаємо вам наснаги, на все добре.
Всім всього найкращого.
Дякую.
А нашим телеглядачам я нагадую, що у Крижополі волонтери почали робити буржуйки для наших захисників, тому що настають холоди і нашим бійцям потрібно зігріватись. Ось тому волонтери вирішили розробляти буржуйки і допомагати нашим бійцям. А ми ж продовжуємо випуск новин далі.